Всім привіт! Вітаю вас на каналі про далекобій. Друзі, ви пам'ятаєте, як нам добряче вдарили трак двічі. Відео про це є на каналі. Через це ми були змушені взяти паузу, щоб розібратися зі страховими компаніями та відремонтувати трак. У цьому відео покажу, як ми відремонтували трак своїми силами. І одразу скажу, що станом на сьогодні нам виплатила лише одна страхова компанія. Але, звісно, сума вийшла зовсім не та, на яку ми розраховували. Хочу сказати, що страхові компанії – це окремий рівень бюрократії в Америці. Якби Діма їх не дістав дзвінками, листами і нагадуваннями, то, можливо, ми досі б чекали б на виплату. Тож, якщо комусь здається, що страхова одразу і без проблем виплачує гроші, забудьте. Тут треба витратити купу нервів, довести, що ти реально маєш право на виплату, і ще й постійно їх штурмувати, щоб вони нарешті ворушилися. Ну і запас коштів на ремонт трака має бути обов'язково, щоб не чекати виплати два-три місяці і не витрачати свої кошти від простоїв. А от скільки саме виплат виплатила нам страхова компанія, як думаєте, напишіть у коментарях свої варіанти. Друзі, я вам ще не розповідала, що у Діми є також свій YouTube канал, де він показує і розповідає про ремонт трака та автомобілів. Дуже багато корисної інформації. Якщо ви знаєте англійську мову і вам цікава ця тема, підписуйтесь. Назву каналу я залишу в описі цього відео і прикріплю посилання на YouTube Діми.
Приїхали ми знову на нашу парковку. І зараз Діма буде знімати бампер. Ну, а я йому буду допомагати. У нас вже більше місяця пройшов час з моменту, як нас вдарили перший раз. От, ну і десь виходить два тижні після другого удару. Чекаємо відповіді від страхових компаній. Але нам вже провели оцінку два рази. Якби, і зараз чекаємо відповіді від страхових компаній, і ми можемо не чекати, а пробувати знімати. Діма буде дивитися, що там всередині відбувається. Зараз я зняв ось він радар. <clears throat> Він, до речі, теж почав барахлити після удару. Знімаємо наші тут поділки.
Щоб ви зрозуміли, я відкрутив а, середню частину три болти і от два великих, які тримають цей весь бампер, щоб ви розуміли, подивіться зараз на це нещастя.
Як ми сюди доїхали. <laughs>
Скотч — це сила, а це все було заліплено
Да. А це вже все під, за, да, під заміну.
під заміну.
За другого удару так воно все повністю тріснуло. Добили нам його. Діма відкрутив шурупи, на яких тримався бампер, і зараз буде знімати барахло. <laughs> Я б так сказала, а не бампер.
Ось що залишилось від бампера.
Від бампера залишилась одна назва.
Да, нам потрібно буде зберегти всі шурупчики, оцю резиночку, тому що ми будемо її переставляти.
Ти хочеш його розібрати, що нормально залишилося зберегти?
Ну, ми її, ні, ну ми її будемо переставляти на цей, на інший бампер. Коли будемо замінювати, кому потрібно.
А, він, він складається з двох частин, да?
Зберегти. Да.
І інша. Ну, а та частина ціла, її можна не чіпати.
Та частина, та частина ціла, да, так що будемо одну купувати і пробувати фарбувати.
Лише одну замінювати частину, да. У нас трішки такий колір, мабуть, складно буде. Колір наш називається марун трака.
Я вже знайшов код фарби.
Знайшов код фарби? Угу.
Да, так що треба буде поїхати в магазин. Автомагазин, і там замішають.
Добре, дивись, а як далі? Нам будуть компенсувати ці наші витрати на запчастини чи як?
Да, да, да. Значить, страхова по те, що...
Ми зараз купимо все за свій рахунок, а потім страхова компенсує?
Те, що... Да. Угу. Ну, надіюсь.
Угу. Але це не точно. Але, друзі, це все такий довгий процес. Довгий і нудний. І ми втрачаємо просто, по суті, наш час, тому що ми їздити не можемо. Відповідно, страхові, поки там щось зберуться і виплатять, то пройде не один місяць. І, до речі, що хотіла розповісти за нашу парковку. А, ми тут уже паркуємося десь близько року. І ось буквально пару тижнів назад нам зателефонував власник цієї парковки і попередив про крайм, що збільшилося якби кримінал в, в нашій місцевості, і з парковки угнали такий от пікапчик. Ось, ось приблизно такий. От, і попередив, щоб ми були обережними, не залишали ключі в траку. От, і що я, до речі, помітила, що люди почали ставити ось такі на колеса протиугонні системи, щоб запобігти кражі. Да? І от що саме цікаве, у нас якби взагалі тут територія закрита, є ворота, які зачинені вночі, є камери, але це <laughs> нікому не завадило а, вкрасти пікап. Ну, до речі, тут, бачите, багато стоїть різних і ервішки, і лодки, що завгодно, там ще траки також стоять. От, але от така неприємна ситуація. Тому в Америці за останні роки дуже збільшився криміналітет. Ось такий, дивіться, тут красунчик, мабуть, він тут уже запаркований на, на всі віка з трейлером.
Такий тут стоїть. О, ну, явно він уже не працює. Весь в ржавчині, але, видно, людині дешевше платити за парковку щомісяця. Мабуть, так, як і ми, а можливо, навіть дорожче, не знаю. Ну, він тут стоїть уже явно давненько. Ось такий в нього трейлер закритого типу з дверима. А ось тут теж ще якийсь хлам, трачок маленький. Chain, супер. Що це за модель? А, це Chevrolet. Chevrolet. Nice, такий ще всередині прям диван <laughs> зроблений. Таких я вже на дорозі Америки не зустрічаю. Але sleeper є. Менше, звісно, думаю, чим у нас, але тим не менше. Ось такий тут стоїть Фретлайнер. Ти розібрав одні деталі.
Це, це, це викидаємо.
Це все в смітник.
Потім будемо.
А це все, що ти зберігаєш, оці ці шурупчики.
Те, да, болтики, це все треба зберегти.
Угу.
Тому що потім будемо.
Так. Ну все. А що ти ще будеш робити?
Зараз буду знімати, ось тут же ж тріснуте оце, зараз буду знімати тут все. І дивитися,
А що ти хочеш? Капоти зняти?
що ми можемо. Ні, не, не капот, цю пластикову захисну.
А, це пластиковий захист. Угу. Добре. Так, все, я тебе покидаю.
Давай.
Їду додому займатися домашніми справами і тебе заберу потім.
Так, я зателефоную.
Давай, все, пока.
Світ не без добрих людей. От купив два колеса за триста доларів, по сто п'ятдесят за штуку. Щоб ви розуміли, тільки сама резина коштує тисячу двісті мішеліновська. От. Десь дев'яносто відсотків резини залишилось. Так що, я думаю, хороша заміна буде, так як у нас уже. Дивіться, яка тут глибина, і яка тут лиса вже. А та взагалі там лиса.
Oh my God, залишила чоловіка буквально на одну годину. Він уже його розпотрошив. Зняв гриль. Що ти зробив? Ти його зачистив?
Зараз мені треба проклеїти. Я його зачистив, щоб воно...
А, ти зрізав фарбу?
Я, я, я його зачистив чуть-чуть, щоб воно сіло на своє місце. І тоді мені треба проклеїти так, як я тут проклеїв. От воно зачистилось, і тоді воно сіло, я його проклеїв.
Угу.
І воно тепер більш-менш тримається.
Тримається?
Да, тільки отут ще воно, бачиш, ні. Тут мені треба проклеювати його.
Угу.
А потім, коли я проклею, воно засохне, потім його шпакльовкою, потім зачищаємо, фарбуємо.
А перед цим е, з, з внутрішньої сторони ще буде епоксидна смола з такими трап'яними, я не знаю, як вони, fiberglass, я не знаю, як по-українськи називається, обклею для усилення.
Не знаю.
І все, і таким чином воно буде у нас працювати.
Ти хочеш його просто суперклеєм заклеїти, да?
Ну, для того, щоб я воно стало на своє місце і не рухалось, да, мені треба його заклеїти суперклеєм. Показую, яку роботу проробив. Пам'ятаєте, оце відпадало. Я його все проклеїв. А тут все проклеїв файберглесом. Потім буде шліфуватися, шпаклюватися. І там можете побачити, як воно все проклеєно. І там також все проклеєно. От туди. Тут проклеєно все. Зняв гриль. Замовив новий гриль. Фара проклеєна вже. Оці всі тримачі були відірвані при ударі. Я їх всіх проклеїв. Так що все готово, фара ціла. Далі тут уже потрохи е- зашпаклював, усилив його з середини. От. Зараз буду наждачкою зачищати і далі подивимося, чи мені потрібно ще раз шпаклювати. Але в цілому все готово. Ось. Ще потрібно буде чекати на бампер. Зараз хочу вам показати. Замовив два балончика отаких фарби. Е, значить, є такий е, магазин, де конкретно підбирають фарбу по коду, який я їм привіз, і вони заганяють замішану вже фарбу в цей балон під тиском. Більше того, значить, оця червона пробочка, потрібно її вставити сюди, нажати. Таким чином лак вистрілює всередину цієї банки, і потім ми змішуємо і починаємо фарбувати ось цією частиною. І не потрібно лака, це вже два в одному. Не знаю, як воно покаже себе, але побачимо після того, як пофарбуємо. Ось готовий результат. Значить, нижня частина бампера пофарбована. Фарбував ось цим балончиком, який я вам показував раніше. От, чекаємо на гриль, чекаємо на другу частину бампера, пофарбуємо, і от готовий результат пофарбований. Треба буде ще пару раз пройтись, пофарбувати. Але от Показую вам. Чуть-чутенько видно перехід, але коли вона висохне, повинен пропасти цей перехід. От така красота вийшла.
Їхала на парковку. Зараз буду перевіряти роботу чоловіка, як він все виконав, справно чи ні.
Що що?
Кажу, буду перевіряти твою роботу.
А.
Діма тут працював днів три, мабуть, поспіль. От, і зараз подивимося, як він там пофарбував вдень, тому що він вчора закінчив фарбувати пізно ввечері. Наш бідолаха стоїть, розібраний. І що вчора Діма робив? Пофарбував бампер. Ну, на сонечку гарно виглядає, да?
Фарбував чорне, бачиш, воно чорне було
А я думаю, що воно таке все тут. Діма пофарбував чорне. Гриль, коли має прийти скоро.
в кінці року. Через.
Ось тут зацініть, як все ідеально стало. Просто як нічого не було. Супер.
Працюю над грилем. Значить, оце старий гриль. І ось у мене новий гриль прийшов. Але тут це китайський, скоріш за все, гриль. І от оці решіточки мені не подобаються. Вони металеві і вони почнуть ржавіти. Це по-перше, а по-друге, буде менше доступу повітря, так як ця сітка і ця сітка різниця. Тут більший доступ повітря буде для того, щоб охолоджувати радіатор, так що я залишаю цю решітку. Також це алюмініум, він не буде ржавіти, а ця, скоріш за все, поржавіє. Тому я цю середню частинку залишаю, використовую новий гриль, ставлю оцю частину на новий гриль. Також потрібно було <clears throat> замінити ці клипси, так як тут діаметр трошки більший болтів. От я перекинув всі старі клипси. От. Також покажу вам значок. Цей значок кенвордовський прийшов з новим грилем, він пластмасовий, дуже легенький. А ось оригінальний і дуже важкий металевий. Так що я залишаю оригінальний, він навіть краще виглядає. От. Так що так, да, ставлю значок сюди, ставлю центральні ці дві решіточки і будемо встановлювати гриль.
Дивіться на цю красоту. Новий гриль уже. Зараз йду, буду бампер фарбувати. Новий бампер. От. Готовий для фарбування. Ось такою штукою. Буду фарбувати спочатку, наносити перший шар, потім дам висохнути і потім буду вже фарбувати фарбою. Бампер пофарбував, але не вистачило фарби. Подивлюся, встановлю його, подивлюся, чи будуть десь пропуски. В принципі, може бути нормально, але мені так здається, що не вистачило чуть-чуть фарби. Але побачимо. Так. От і гриль вже встановив. Довгоочікуваний результат. Завтра ще підберу болтики, під... прикручу цю рамку чорненьку. Отак от.
Резиночки назад поцепляв. От він коли вдарив нас, от трошки трішки пошкрябав резинку колесом, але нічого страшного. Стало на місце. Нижні поприкручувались фартухи, чи як вони там правильно називаються. От, новий гриль. Ну і все.